Протягом свого життя мені вдалося накопичити понад двадцять п'ять книг, які мають собі різні пояснювальні біблійні коментарі. Чому я не рекомендую це робити і чому я вважаю, що ці книги не мають права на існування, ми подивимось сьогодні. Протягом нашого людського життя приходять різні природні людські питання. Який сенс життя, чому ми існуємо, для чого ми тут, хто нас створив і так далі. І для цього нам приходять на допомогу різні релігійні книги – Біблія, Тора, Коран та інші, які можуть ще існувати. Але буває таке, що ці тексти справді дуже складно порозуміти, незрозуміло все, що там записано. І на допомогу нам приходять книги пояснювальні з коментарями. Але чи насправді ці книги нам допомагають порозуміти Писання краще? І наскільки вони приносять якусь ясність нам в розумінні е, цього Божого Писання? Це рубрика «Теологічний кут», і сьогодні ми розглянемо питання коментарів. Я впевнений, що з'являться люди, які скажуть, що за маячню несе цей дядя. Тому що ці книги, по-перше, вони допомагають краще зрозуміти Писання. По-друге, автор може додати свої власні думки, те, що він думає, що там є. Він може також додати те, що йому Бог сам поділився з ним, те, що йому Святий Дух наділив, і так далі, і так далі. Але наскільки це правда? І чи справді, коли ми читаємо коментарі, ми читаємо те, що нам допомагає зрозуміти Писання, а не навпаки, відводить ще більше від справжньої Божої істини і від Бога. Тут потрібно зауважити, що є глобальна проблема. Тому що дев'яносто дев'ять відсотків населення України ще не підписані на цей канал. Тому я вам рекомендую підписуватись, писати коментарі, ставити лайки і все інше. В мене досить велика колекція різних теологічних книжок з різними коментарями та пояснюваннями. Давайте ми сьогодні розглянемо, що там саме написано, і знайдемо речі, які справді нам допоможуть краще пізнати Бога. Ну що ж, відкриваємо першу з них, ідемо спробувати на смак. Це теологічне вознесіння.
Бог дихає в росі ранку й у пульсі далеких зірок. Він ближчий за подих, присутній у дрібницях, що ми звемо буденністю. Куди відійду я від духа Твого? сто тридцять дев'ять. Меж немає, в ньому вдин все стонадцять. Бог є в тобі, Бог є в мені, Він всюди, в кожному атомі. Навчись дивитися, і найменше стане причастям до нескінченного. Навіть горобець не падає поза отцевою волею. двадцять дев'ять. Земля повна його слави, треба лише відкрити очі. Іс шість.
Ну, на перший погляд, трішки складно зрозуміти, що все там описується, але якщо це все узагальнити, То з цього виходить, що Бог є у всьому і всюди. Все класично, логічно, якби автор написав те, що він думає, як він бачить Творця, що Творець в мені, в тобі, в нашій душі, в кожного в серці. Але якщо ви так подумали, що це логічно і що це так, він має право ось так висловлюватись, то я вас вітаю, тому що ви вже потрапили в пастку коментарів. Ну і що тут такого поганого? Давайте розбиратись. По-перше, ігнорується зміст всіх інших біблійних віршів, тобто ці вірші, які навіть використані, або ці приклади, які там використані, вони вирвані з контексту. По-друге, це стосується всіх інших книг із коментарями, які ми сьогодні будемо розглядати. І так, в чому проблема цього пояснення? Ну, тут повністю ігнорується те, що відбувалось протягом шеститисячорічної Божої історії. Те, що на самому початку з'явився диявол, який підманив людей, який їх е, налаштував на те, щоб вони згрішили. І потім повністю ігнорується те, що диявол той же самий може використовувати людей проти Бога. Те, що диявол може чимось володіти в цьому світі. Це повністю ігнорується і говориться те, що в кожному з нас Бог, о, достатньо його лише прийняти. Але що, якщо в мені не дух Божий, але дух диявола? Над цим потрібно задуматись. Та навіть у самій Біблії пишеться про те, що Бог не володіє всім, але той, хто володіє дочасно цим світом, це є диявол. І лише в кінці часів, у часі об'явлення, Бог повертає собі цю владу і живе знову з людьми. А нам варто зараз продовжувати.
Іван Хреститель є еталоном святості та віри, який Писання подає не для шани, а для наслідування. Іван Хреститель – це вірний і правильний приклад наслідування, тому Господь нам його послав. Якщо він не був світлом, але прийшов свідчити про світло один, шість, вісім, то й ми покликані вказувати не на себе, а на Христа. Якщо його голос звучить «Приготуйте путь Господу» М три, три, то норма для учня вирівнювати стежки покаяння правдивістю Л три, сім, чотирнадцять. Якщо він сміливо картає неправду М шість, сімнадцять, то християнин не торгує совістю. Якщо він каже, йому належить рости, мені умалятися тридцять, то правило духовного життя менше я, більше Христа. Отже, церква покликана бути голосом, свідком і світильником п'ять тридцять п'ять у дусі Івана, смирення, чистота, відвага, вказування на єдиного.
І знову, якщо все скоротити, то узагальнення цього коментаря буде таке, що нам потрібно бути прикладом у вірі, як Іван Хреститель. На перший погляд, ну, тут немає, знову ж таки, нічого поганого. Але чому? Навіщо? Для чого дається цей персонаж як приклад? Звісно, це немає спору, те, що цей персонаж мав в певний період часу дуже сильну і впевнену віру. Але що з ним відбулось далі? Наприкінці свого життя Іван Хреститель взагалі почав сумніватись в тому, що Ісус є Месія, І відправляв своїх учеників, щоб вони запитали Ісуса, чи він саме той, хто має прийти. І також ученики Івана Хрестителя сказали дуже нетипічну річ. Чому ми і фарисеї постимось, а твої ученики не постяться? Так що на кінці Іван Хреститель та його ученики незрозуміло, що вчились. Незрозуміло, що Іван Хреститель вчив своїх учеників, тому що вони не наслідували Ісуса як ученики, але вони мали своє власне якесь відділення, з яким були радше в союзі із фарисеями, садукеями, ніж із самим Ісусом. Тому цей текст, як якийсь приклад віри або щось, що має вас навчити, як стати кращим християнином, він не має повністю сенсу. Далі про Івана Хрестителя практично нічого в Біблії не згадується, але згадується про Ісуса, про учеників і про те, що вони далі робили. І зараз, наостанок, я вам залишив ягоду з малиною, тому що те, що ми побачимо тут, це, мабуть, найшкідливіший коментар, який тільки може існувати. Це руйнує віру десятки мільйонів людей у всьому світі. Це найядовитіший яд змія, який тільки існує.
І благодаттю ви спасенні через віру, не від діл. Джерело – благодать, засіб прийняття – віра. Людські заслуги не додаються, щоб ніхто не хвалився. Не потрібно переживати, не потрібно щось робити. Достатньо лише прийняти Спасителя Ісуса Христа. Євангеліє відкриває двері кожному. Кожен, хто вірує, має життя вічне, і три шістнадцять. Визнаєш Ісуса Господом і увіруєш у серці, спасешся. дев'ять. Діла – наслідок нового життя, але не його умова. Жодної зовнішньої перешкоди, окрім невіри, що відкидає дар.
А якщо коротко, то спастися можна тим, що достатньо лише вірити в Ісуса. І все. Нічого більше. Воно справді виглядає логічно і дуже привабливо, тому що ну, це милість Божа. Ну, Бог же ж відправив свого єдиного сина за нас, за те, щоб він помер, і ми були всі врятовані, і нам достатньо лише жити це життя, радіти, бути щасливими і нічого не робити. І ми будемо врятовані. Аж ніяк. Чому? Ну, давайте задумаємось логічно. Якщо нам достатньо лише вірити в Ісуса і нічого не робити, то для чого нам Ісус дав все Євангеліє? Для чого нам всі ці притчі, які Він давав? Для чого нам е, Об'явлення, книга пророцька, де пишеться про майбутній час подій? Навіщо нам це знати? Тим більше можна просто ходити собі і жити, і нічого не робити. Якщо вірити в цей коментар, то можна зробити саме такий висновок. Ми врятовані тим, що повірили в Ісуса, і все, нічого більше не потрібно. Але це напряму протиречить словам Ісуса.
Матвія сім, двадцять один, двадцять три.
Не кожен, хто каже мені: "Господи, Господи", увійде в Царство Небесне, а тільки той, хто виконує волю Отця мого, що на небесах.
Як бачимо, навіть люди, які проповідували і виганяли демонів іменем Ісуса, не можуть увійти у Царство Небесне. Тому нам потрібно копати глибше, дізнаватись і знати, що насправді для нас приготував Господь. Чому нам, як людям, дана Біблія і що там пишеться, що там є для нас, для нашого часу. Звісно, про це ще можна сказати дуже багато різних речей. Ми десь о, взяли лише п'ять відсотків від ста відсотків того всього, що все існує. Тому в мене для вас лише одна можлива порада. Заходіть в гості на канал, там ви знайдете багато інших теологічних, класних, крутих речей саме для вашого життя. А з вами був я, Іван Поп. До зустрічі!